Хазяї залишили його на вулиці, коли поїхали за кордон. Врятувала пса Джесія переселенка із Харкова. І тепер вони удвох збирають тисячі гривень на дрони. Як знає Вікторія Гетьман.
Слава Україні! Ну давай. Ой, молодец, на. Умничка.
У білій шубі, жовто-блакитному светрику та з рюкзаком пес Джесі позує перед камерою. Стає на задні лапи так, що пройти повз просто неможливо. Хто донат закине у скриньку, а хто і сосискою пригостить.
Спасибо, это тебе.
Його хазяйка Тетяна Печеніжська на Вінниччину з Харкова переїхала два роки тому. Їхній район Салтівка росіяни намагались буквально стерти.
Бомбила, приседала. Страшно было, конечно. Мне приятно вспоминать то, що я бачила, то, що я чула, і а то, що я заплачу.
Син пані Тетяни залишився у місті і боронить харківський напрямок і дотепер. А вона у Тростянці знайшла собі справжнього друга – пса Джесі, який допомагає їй збирати гроші на дрони.
Подлечила, приодела. Я ему пошила еще шубку коричневую. Он мерзнет. Я, я знаю, что такое? А ему, кажется, девять лет, он же пожилой мужчина.
Господарі покинули Джесі рік тому посеред вулиці і виїхали за кордон. Пані Тетяна прихистила його в себе, а згодом навчила пса команд.
Слава Україні! О, ой, умничка.
Ну як його не любити? Жива тваринка, яка де він? От сидить, дивіться, слухає.
Щодня на центральну площу Тростянця пані Тетяна привозить Джесі у візку. І поки пес збирає донати, пані Тетяна поряд в'яже.
Вот такие вяжем коврики, да. Вот так раз, ну легенько, и, э, о, и застегнул.
За два місяці пес Джесі разом із хазяйкою зібрали шістдесят тисяч гривень.
Давай, слава Україні!
У мене чоловік воює, ми допомагаємо постійно і в селі, і в цьому. Але перший раз ми приїхали сюди, щоб побачити його.
Зараз Тетяна Печеніжська разом із собакою готується до туру сусідніми селами та містечками. Залишилось лише знайти візок для Джесі на холодну пору. Програму вже готують і вчать нові команди.
Нам самое главное сейчас, чтобы победа была. Может, ты поможешь, а?
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.